Слава нашому Господу Ісусу Христу! Хто має Євангеліє, відкриємо разом зі мною, будь ласка, Євангеліє від Святого Матвія, 9 розділ, з першого вірша. Матвія 9:1. І сівши до човна, він переплинув і до міста свого прибув. І ото принесли до нього розслабленого, що на ложі лежав. І як побачив Ісус їхню віру, сказав розслабленому: «Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої». І ось дехто із книжників стали казати про себе: «Він богозневажає». Ісус же думки їхні знав і сказав: «Чого думаєте ви лукаве в серцях своїх? Що легше сказати: прощаються тобі гріхи, чи сказати: уставай та й ходи? Але щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу Син людський. Тож, каже він розслабленому: уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. Той устав і пішов у свій дім. А натовп, побачивши це, налякався і славив Бога, що людям він дав таку владу. Слава нашому Господу! Я би хотів, щоб ми коротко до молитви пороздумували, чому деколи, можна сказати, хтось з нас, чи віруючі люди, чи просто люди можуть хворіти. І в кінцевому, потім в кінці цієї проповіді, що ми помолилися за наших хворих членів церкви. Отже, перше, коли читати з цього контексту, якщо в нього вникнути, то цей розслаблений, причина була, чому він хворів, це причина гріха. Перша причина, чому інколи буває таке, що люди можуть хворіти, якщо в загальному брати, це наслідки падіння Адама і Єви. Але якщо звертатися до членів церкви, то одна з причин, це не завжди так, але одна з причин, це так само може причина бути гріх, коли людина щиро увірувала, пізнала Бога, добре йшла за Христом, але потім почала помаленьку уступатися чи впала в гріх і не кається в тому гріху. Інколи Бог такими речами може навіть людину і зупиняти, і в життя може прийти по причині гріха хвороба. Ми це читаємо в посланні Якова в 5 розділі, що коли хворіє хто з вас, тобто з членів церкви, покличте пресвітерів, вони прийдуть, помоляться, намастивши оливою в Господнє ім'я, і віра, молитва здоровить недужого, а потім далі написано, а коли він гріхи вчинив, простяться йому.
І перший Коринтян про це згадується, в 11 розділі, що каже, коли недостойно приймається спомин смерті Ісуса Христа, а недостойно це коли людина в гріху довший час і не кається, не виправляється, то може прийти так само до неї хвороба. Це Бог її зупиняє, щоб вона не була засуджена із цим світом, але могла виправитися і привести своє життя в порядок. Це перша причина. Друга причина, чому люди хворіють, інколи буває, це може бути на славу Божу. От візьмімо, наприклад, Євангелія Івана, 9 розділ. Ні він не згрішив, ні батьки його не згрішили, але щоб діла Божі виявилися і прославився Син Божий. Другий момент ми згадуємо, де, можна сказати, можна взяти, коли помер Лазар. І коли прийшли люди від Лазаря, послані Марією Мартою, і почув Ісус, що хворий Лазар захворів, то Христос сказав такі сильні слова: «Не на смерть ця недуга, а на Божу славу». І можемо читати книгу Йова, так само водночас це було і випробуванням, але водночас через цю недугу, яку мав Йов, і те, що він пережив, прославився Господь. Ми можемо читати і в книзі Дій святих апостолів про Тавіту, де згадується, коли вона занедужала і померла, і Господь через Петра воскресив її з мертвих. І там написано далі, багато хто навернулися до Господа, оглядаючи і бачивши це чудо Воскресіння. Отже, друга причина – це на славу Божу. Наступне, третій момент, коли люди можуть хворіти, це теж, я би сказав, один з можливо, найбільших поширеніших моментів. Це коли люди не пильнують про своє тіло. В 1 Коринтян 3 розділі написано: «Ваше тіло то є храм Святого Духа. І хто нівечить храм, того понівечить Господь». От буває таке, що людина не попильнує про своє тіло і потім спихає на сатану або говорить, це Бог допустив моє життя. А насправді ні Бог тут, можна сказати, не допускав цього, ні сатана не винен, сама людина винна, що вона дістала якусь хворобу. Ну, наприклад, як це практично буває? Практично буває це так, наприклад, погода на дворі мінусова, а людина вдягається так, якби на плюс 10, на плюс 15. І вона потім захворіє, простигне, заробить собі якусь хронічну хворобу. Хто в тому винен? Господь? Ні. Не винен тому сама людина. Бог дав людині мудрість, розум, мудрість, щоб людина пильнувала про своє здоров'я, про храм свого тіла. І ми маємо пильнувати і про наше духовне, нашого духа, про душу і про наше тіло. Тому що в Святому Писанні ми читаємо, що нехай дух ваш, душа і тіло хай будуть непорочно збережені на прихід Господа Ісуса Христа.
Отже, так само буває таке, що люди неправильно харчуються, зловживають правильним харчуванням, а потім дістають хронічні гастрити чи ще інші хвороби, скажімо, шлунка чи ще подібне. І хто в тому винен? Ну ж не Господь. Сама людина, вона так не дбає про своє тіло. От тому одна з причин так само, коли люди не пильнують, неправильно поводяться із своїм тілом. В належному стані стараються його не берегти. А це ми маємо робити. Бог за нас цього робити не буде. Те, що від нас залежить, ми маємо берегти своє здоров'я. А те, що від Бога залежить, то Він тоді і втручається в наше життя. Наступне, ми читаємо у Слові Божому так само, що є такі моменти, де люди захворіли і захворіли на смерть. Пам'ятаєте, написано, Єлисей захворів і захворів на смерть. Коли Бог допускає інколи хворобу, і мусить Господь деколи відкликати якусь людину з цієї землі. Когось відкликає, якийсь нещасний випадок стається, чи автокатастрофа, чи ще щось подібне. Деколи дивуються люди, ну як така молода людина, 30 років, 20 років, так ревно любила Господа, так ревно служила Господу, і вона в такому віці відійшла до Бога. Ну чому Бог не продовжує йому життя, що він прожив, скажімо, більше років? Чому так? І я здибаю відповідь Слові Божому. Скільки прожив Ісус Христос, як людина, як син людський? Ну, приблизно 33 або 33,5 роки. Іван Хреститель теж небагато прожив. І ми бачимо, що вони небагато прожили, але вони прожили не більше і не менше, ніж стільки, скільки вони мали прожити, щоб виконати волю Божу і відійти з цієї землі. Ось тому кожен із нас, хто є на цьому місці, хто пізнав Господа, ми проживемо, якщо ми будемо вірні Господу, не більше і не менше, скільки нам призначив Господь на цій землі, що ми могли Його прославити і виконати те, що Він довірив нам. І коли ми виконаємо все те, що Він нам довірив, тоді Він відкличе нас в свої оселі, оселі небесні. Слава Йому за це! Отому хвороба не смерть. Коли Бог допускає цю хворобу, молімося за цю людину, не молімося, постимося, не постимося, а результат буде єдиний. Ціль Бога – забрати ту людину із життя. Цю людину із життя. Хоч буває інколи, що коли вона захворіла, вже буде на смерть, а інколи по молитві Бог продовжить життя. Але коли Бог бачить, що ця людина вже все виконала, Він її тоді допускає і забирає, брати і сестри. І забирає. І ще одне, чому люди, бувають такі моменти, хворіють, я так назвав її ту хворобу, це колючка. Це колючка. Візьмімо декілька служителів, кому ця колючка в основному більшості, хто їх переживав, це апостол Павло. Коли ми читаємо 2 Коринтян 12 розділ, апостол Павло про себе описує, що Він тричі благав Господа, що до нього був посланий посланець сатани, що бив його в обличчя. І каже, я три рази просив, я хочу зробити акцент, що наскільки це боляче було апостолу Павлу. Тричі благав Господа, щоб це він відступився, щоб Господь забрав це від нього. А Господь йому сказав: досить тобі моєї благодаті, бо моя сила звершується в немочі. І коли би Бог забрав від нього оцю колючку, яка йому докучала, повірте, апостол Павло би не виконав всього, що йому довірив Господь. І він би міг загордитися, Божу славу приписати собі і навіть відійти від Господа. Ось ми бачимо, Бог знає інколи, як держати людину, а особливо ту людину, яку Бог вельми якби так потужно веде, використовує. Інколи може навіть допустити колючку, що ця людина, вона могла вірною зостатися Господу і все виконати, що їй довірив Господь. Ми читаємо послання до Галатів, що апостол Павло пише про себе, що каже, а Галати, бачивши видимо той прояв тої хвороби, вони були готові свої очі вибрати і йому дати. Хоч, каже, ви моєю спокусою в тілі моїм не погордували. Уявімо собі на хвилинку. Бог діє через апостола Павла сильно, потужно, і зціляє інших людей, виганяє нечистих духів, хрестить Духом Святим, супровід явний, а сам має ваду здоров'я. І це водночас можна було сказати якась спокуса. Як так, Павле, ти не можеш про себе помолитися, і Бог тебе не ісцілить? Але ми бачимо, що ці галати, бачивши це, вони були настільки любили Павла, настільки співчували, що були готові свої очі вибрати і йому віддати. Це був видимий прояв цієї недуги чи цієї колючки. Так само здибаємо це, коли колючку мав єпископ Тимофій. Ми бачимо про те, що він мав проблеми з шлунком. Він навіть воду просто пив, сильні болі, часті болі були. Апостол Павло йому дає певний навіть рецепт потім, ради того, щоб він це виконував, ради тих частих шлунків. Але це було теж допущена Богом хвороба в його життя. І я бачу, що вона була така, скажімо, теж не мов би, як та колючка. Ми бачимо про те, як апостол пише про такого Трохима, співслужителя, разом, де він ходив з апостолом Павлом, і каже, я Трохима лишив слабого в Мілеті. Ну як так слабого лишити в Мілеті? Тож він міг помолитися, і Бог його ісцілив би. Але ні, слабого в Мілеті. Отже, відповідно, цей Трохим теж мав ваду здоров'я. Ми читаємо в посланні, де Іван пише до Гая. Гай це був теж один з, скажімо, співробітників. І апостол Іван пише, каже, я молю Бога, щоб тобі добре велося, твоєму тілу, щоб ти був здоровий, як добре ведеться твоїй душі.
Отже, бачимо з цього, що інколи Бог допускає такі речі, допускає колючки. І це ціль Бога, щоб ця людина не відійшла з дороги правдивої. В основному це він більш наділяв, я так бачу по практиці, людей, яких дійсно він по-особливому використовував і вів в своєму житті. Тому ще би хотів раз підкреслити нам, щоб ми не робили передчасних висновків, бо є такі люди, які передчасно роблять висновки. Кожна людина, яка захворіє, зразу кажуть, це гріх, ти провір своє життя, провір своє життя, бо з тобою не в порядку щось, є такі люди. Але воно не завжди так, брати і сестри. Не робім ніколи передчасних висновків. Тому що друзі Йова, коли вони прийшли до Йова, так, вони 7 днів, вони немов би нічого не говорили, вони собі попелом посипали голови. Але потім вони почали шукати в Йовові причину, що сталося з Йовом, що він в такому стані опинився. І потім Господь, він говорив таку сильну фразу в кінці до них, до тих друзів. Каже, я вас прощу тільки тоді, коли Йов за вас помолиться. Не робіть передчасно висновків. Будьмо людьми, знаєте, такими співчутливими. Звичайно, не виключення, що ця людина може причина гріха бути. Не виключення. Але не спішімо зразу робити висновки. Маємо співчутливе серце, маємо серце любляще, маємо серце подати руку, як ті четверо розслабленого несли, вони його не лишили, а вони його допомогли йому і принесли до Ісуса. І давайте ми в цій молитві всіх наших хворих братів і сестер, котрих ми знаємо, хто в лікарнях зараз, хто по домах, хто не має можливості бути на зібраннях, але хотів би бути, а колись ходив по причині недуги чи по причині хвороби, ми занесемо на руках молитви і будемо благати милості, щоб Господь явив милість.